Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо 23 вересня 2022 року. Трошки дощ заспокоївся. Ну, але ми приступимо так. Ні-ні-ні, то в нас сьогодні не про косу буде, друзі. У нас сьогодні друга тема. Зараз вам покажу, йдемо туди за штору і подивимося на нашого бурчика. О, значить, що я би мав ще по ньому доробити, що доробив. Такий маленький відеозвіт, так би мовити. Ось. Ну, я тут штору засторую. Отаке відеозвіт. Значить, що було мною планується ще зробити. Давайте так, що було зроблено. Педаль тормоза, друзі, підрегулював, внизу пустив трішки. Тому що було фактично, вона була так десь вище, на рівні тої от підножки. А мені трошки незручно. При тому, що посадка сидиш, ноги чуть зігнуті, знаєте, і нога отак сидить більше. Тобто, коли в мене нога стоїть, треба, щоб пересунути і все. Зараз покажу. Зараз на нього залізу і сяду так, як воно сидиться. Зараз покажу, як буде. Так, сіли. Ось. Зараз, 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 бо тут трошки заступає мені. Зараз, зараз. Щоб шторка, світло попадало краще, то я зараз отак зробимо. О! Значить, дивіться, коли сидиш, педаль гальма має бути під ногою, скажімо так. А вона була вище, і то, скажімо так, що ногу треба було піднімати. І щоб так ставати. А потім ти так, нога висить, а на підножку не опускається. Нога має бути на підніжці, щоб натиснути легенько на гальма. І все. І бачите, от нога є. Раз, тільки но перевів ногу і пішов. Бачите, перевів ногу і пішов вправо. Оп. Ще одна проблема. Значить, гріпса, яку мені треба зняти і намазати клеєм, бо вона, дивіться, провертається, бачите? О. Не треба того, щоб було. Ми то культурно на клей посадимо ту всю справу. Щоб вона нам гарно верталася, бо тут її витягуєш, знаєте, вона собі сама гуляє, як їй подобається. От, і вона не хоче вертатися. Часом, зараз чекайте. О, тепер вертається. Ще я тут задавав питання, бачите, є троси. Ще, власне, чого за троси я хотів запитатися, що то за троси, що два штука є зразу, знаєте. Ну, таке, бачите, вільний хід. Отого треба забрати, я того не люблю. Має бути отак, нульове положення, і ти зразу докрутив, воно вже газує. Ну там взагалі раптом міліметр лишити, ну не 5 міліметрів того. При тому, що коли руль вивертаєш, бачите, вільний хід є. Знову ж таки, йдемо на ліву сторону руля даємо.
Вільний хід є, бачите? Тобто воно не впливає тут, що там, скажімо, в якихось других мопедіках, як зробив мало вільного ходу, що руль повертаєш і мотоцикл сам газує. Тут такого нема. От. І, власне, що я хотів, знаєте, запитати, вільний хід регулюється, як правило, ось тут, так? О, є. Але дивлюся, другий трос йде. Що це другий трос? А людина пише, каже, що це є повернення газу, возвратка, так би мовити. Ну, не знаю, бо я думав, що два троса йде на карбюратори два різних, знаєте. А воно виявляється, що йде один, видно, тут якась та возвратка. Ну, не знаю, може, поправте мене, може не так щось. І я не хочу ще поки що тут рухати. Дайте мені, будь ласка, коментарі, може якось зв'язатися зі мною можна буде. Хотів би порозмовляти на ту тему. Отаке. Інакше треба самому бак знімати і бачити. Задля того, якщо ніхто нічого не скаже. Отаке. Щеплення, друзі. Щеплення теж регулювалося. Вільний хід. Зараз, бо тут трошки тіньок заступає. Отак зробимо. Бачите, о. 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 Опа. Опа. Бачите, вижим пішов. Дивимося на трос, друзі. Бачите? Трос є трошки з маслом. Я його змастив. Отаке. Вільний хід був за великий. Бачите, я його так трошечки. О, ходить якраз. Трошечки є, і на ручці воно більше відчувається. Ну, можна його, в принципі, ще чуть-чуть відпустити. Бо щеплення бере вже. Зараз я злізу, покажу. Так. Бо щеплення бере у нас вверху більше. Так, ну можна чуть-чуть. З одного боку є добре, воно не буксує там, скажімо так. З одного боку <clears throat> є добре, йде дуже великий файний вижим, тобто щеплення роз'єднується з коробка передач з двигуном. І шестерні встигають зупинитися швидше, бо тому що є більше вільного ходу, тобто вижиму і між передачами, скажімо так. І довше буде служити коробка. Ну, звичайно, оця верхня межа має бути, щоб воно не буксувало. Звичайно, то можна перевірити на шостій передачі, чи там на п'ятій, чи в кого є 4 передачі в мотоциклах. Ну, в тому, зокрема, 6. І цей. Значить, фактично даєте на шостій передачі, їдете на певних обертах, таких нормальних вже, трошечки так, щоб він мав силу, тягу, там нехай 6 тисяч, образно кажучи, чи там мінімум 5. І тоді даєте різко газу, І бачите, чи він підхвачує зразу, пішов, чи часом двигуна оберти не зростають, а він там не набирає швидкості. Ну, то значить буде буксувати зчеплення і може бути. Але тут, бачите, вільний хід є. Я завжди любив на старих мотоциклах отут дивитися. Бачите, отут оцей зазор, де йде вільний хід вижима. Отаке. Так що отаке. Такі дрібниці мені треба зробити. Ага. Ще поміняти, друзі, антифриз. Зимою десь поміняю. Масло. Пробіг тут буде робитися, звичайно, так як мені господар говорив. Каже, заміна від заміни до заміни 5 тисяч, не більше. От. І цей. Від заміни до заміни 5 тисяч. І так і буде. Абсолютно, бо тому що ресурс двигуна, друзі, скажімо так, навіть не масло, яке є дороге дуже, а часта його заміна дуже впливає на ресурс. Навіть ви можете дешевше масло лити, ну, образно так кажу. Але коли ви його вчасно міняєте, це говорить про те, що для двигуна це є краще. Отаке. Фільтр в нас на масло стоїть отут, бачите? Хіфлофільтро. Отакий от фільтр стоїть і такий буде купуватися, звичайно. Я трошечки не сказав ще по двигуну. Значить, по двигуну, тобто максималка цих мотоциклів йде 187, 195 кілометрів. От. Дана модель, даний екземпляр, друзі, попередній власник їхав на ньому 200. Та бричка їде 200 кілометрів, той мопед. Так що отаке. Цікаво, людина ще писала мені в коментарі. Дякую за ваші коментарі, друзі. Під'єднуйтеся і пишіть, щоб мене трошки в курс діла вводити. Ну, можливо, що хочу з вами зв'язатися, щось порозмовляти. Каже, що досить хороша надійна модель з тих старіших мотоциклів, так званих, бо вони йшли, ви знаєте, до кінця 2002-го, в третьому вже їх не випускали. З 93-го по 2003 рік вони йшли включно. Не випускали, тому... Та й так вже пішли якісь новіші моделі, там CBF-ки і тому подібне. І каже, що дуже надійна модель. Ну, як казав один колега, давно ще і жатник, так званий, з Польщі. Вітання, Павел. Значить, каже, що їх в Польщі називають цибуля. Отаке. А чому цибуля? Я би хотів то пояснення почути, чому на них так кажуть. І каже, що його дуже тяжко заїздити. Ну, дав би Бог, щоб ці слова, як говориться, справджувалися, і так воно є. Нехай так буде, як говориться. Ну, таке. То би дуже було добре. Подивлюся по вітровику, друзі.
Можливо, я його лишу, а можливо і поміняю. І можна поекспериментувати. Я просто в колеги треба буде проїхатися, як буду десь там у нього в гостях колись. Такий самий мотоцикл Віталій, мотогараж. І проїдуся з вітровиком, я хочу відчути різницю, розумієте, отаке от. Ну, десь він з таким вітровичком він виглядає більш такий ніби спортивніший. Хоча їдуть деякі ніштячки такі маленькі до мене. Скажу вам, проставки їдуть. Так як вставив Віталік. І руль вже підніметься, стане десь отак на 3 см ближче. Отак. То вже говорить, хоча в мене руки довгі, я не маленький є. І нормально, що мені дістаєш, але коли ти сідаєш на мотоцикл, ти сідаєш нормально. І цей. От. І воно фактично до руля не дотягуєшся. Бачите, як зараз руки в мене є. Нормально сиджу, рівно, наприклад. Ну, трошки так чуть-чуть нагнутися. А тепер руки підуть чуть-чуть назад. То вже буде пряміша посадка, друзі. Тепер він стоїть на центральній підножці. Я ще зазнімлю, як він буде стояти. Так, не хочу його знімати. Питав ще один колега, як ти, Андрію, дістаєш до землі. Дивіться. У мене зріст в районі десь 1,80 м. Плюс-мінус там сантиметр. І от я зараз є на підножці, він стоїть вище, при тому, що заднє колесо, друзі, висить. Бачите, от. І ще він сяде на амортизатор. То я думаю, людина з ростом в районі до 170 см нормально буде ним діставати до підлоги. Отаке по гальмах, тут взагалі бомба, коли тут гальма передні дуже сильні, задні також. Ну, звичайно, що передні гальма є, як правило, основними в мотоциклах в більшості. Ось, і задні менше користуються, вже задніми користуються в екстреному гальмуванні, тому що чому передні гальма більше є основніші? Тому що як по законах фізики, які ніхто не відмінив, ви знаєте, коли ти жмеш на гальма, передні, наприклад, центр ваги переміщається вперед. Ну, незалежно, чи там задні. І якщо тиснути на задню гальму, в тебе заднє колесо розвантажується, друзі. Отаке от. І воно тоді менш ефективніше є. А переднє гальмо, коли ти гальмуєш, навантаження йде на переднє колесо, тобто краще щеплення з асфальтом, там, з якою там дорогою би не було. І воно є веселіше. Так, хтось ще, я пригадую, ще говорили за холості оберти щось, я не знаю, але в мене виведено ось тут от, друзі. Зараз показую. Бачите, от йому крутиться холостий хід. Я не знаю, чи це є стокове його, чи то вже хтось щось приробляв тут. Отаке.
Так що отака штука. Не знаю, будемо бачити. Так, тут у нас що є? Тут є, друзі, болт на синхронізацію. Треба буде штуцер точити. І все, і будемо робити то все самі справу з карбюраторами. Як щоб карбюраторщик їздив до карбюраторів робити, ви мені вибачте, то так не може бути. Тут я вже ту систему трошечки вивчив і вже собі розумію, як воно є. Прийде час, я вам все покажу. Так. Друзі, бензиновий кран, він є відкритий і я його не закриваю. Причина цьому яка? Горизонтальне положення він закритий, верхнє це є резерв. От. Власник попередній каже до мене, кран не закривати, я його припитав, щоб в карбюраторах було паливо, тому що верхні мембрани, які тримають голку, вони там вакуумні є. І тому треба за тим слідкувати. В плані, коли є бензин в карбюраторі, мембрани не пересихають, друзі. Вони себе, як говориться, ведуть краще, бо тому що випарування йде. Я розумію, що там з карбюраторів десь щось трошечки бензин випарує. Але фактично краще дати йому там за півроку, ну чи за зиму, як він буде стояти, щоб воно там тих 200-300 грам випарувало. Поступово, як воно випаровування йде, якщо йде, бо доступ з атмосфери через фільтр частково йде, і все рівно бензин має властивість чуть-чуть випаровуватися. І тому воно собі автоматично голка відкриється і з бака завжди поступить паливо. Пам'ятайте про те, щоб в баку також був бензин, щоб він не був пустий. Що можу вам ще сказати, я вам не показував. Зараз побачите, треба ниряти туди. Там є бензина, правда. Повний бак. Зараз я вам посвічу. Так, зараз я посвічу. Дивіться, бачите? Бак чистюсечкий. Зараз чекайте отак. Бачите, як можна ниряти. Нема ніякої іржі і нічого. До чого я то веду? О, дивіться, чекайте, щоб лампочки не було видно. Отак. О, бачите, освічу збоку. Отак. До чого я то веду? Що потрібно, щоб, ну, хоча б... Чекайте, чекайте, бо я маю витягнути його, я забувся. Він сам заклацується. Його відкрив, отак, і він, бачите, все заклацнувся, і легенько то закриваєш. Бак, власне, треба, щоб декілька літрів палива було навіть на зимове зберігання. На основі того, що щоб не ржавів, і все. Так само радянські мотоцикли і то все решта. Отаке, так що, отака справа. Припадає наш дирчик пилюкою, бачите вже, бо стоїть, не їздить, так як я його переоформив тоді, проїхався і скільки там є. Як ми бачимо, всього-навсього 15 кілометрів, правда? Отаке, оця їзда, що була. Так, по холостому ходу мені ще там скажете, ото, що я показував з цієї сторони. Чи то є так, чи не так. Ну, в принципі, хто уважно дивився, то все. Значить, що по обслуговуванню, я вже говорив.
Підемо спереду. Вилка. Все замінено, все обслужено, все зроблено. Отаке от. Антифриз треба поміняти. Він міняний пару років тому. Отаке. Траверзу, мабуть, зроблю ще. Подивлюся, можна в мазутки забити туди, то все знімлю, розкручу і все. Масло. Масло 2,5 тисячі пробігу є вже там. Ще 2,5 тисячі можна типу їздити. Ну, як не буду їздити, я весною все рівно свіже поміняю, то без варіантів. І 5 тисяч пробігу і заміна. Фільтра стоять. Хіфло фільтро. Бачите, оці от фільтра. Навіть на траверзі намальовано. Так, ззаді я вже вам казав. Зірочки, ланцюг поміняний. Отаке. Треба буде, як говориться, через 435 тисяч кілометрів, перепрошую, чи через 435 тисяч підтягнути ланцюг. Перша підтяжка буде. Отакий. Власник казав, що попередній ланцюг ще рідний стояв. Ну, я думаю, що йому так, може, майстри казали. Маю таку надію, що то так. Отаке. Бокова лапка, центральна. Дуже приємно, що є центральна, то дуже файно. Отаке. Резина. Колеса є збалансовані, друзі, я вже говорив. Спереду, ззаду. Все чітко. Отаке. Так що тормозні блінчики ще не зношені, там нормально колодки гальмівні ще трохи є. Ще можна буде пару тисяч поїздити. А далі маю нові, щоб поміняти, я показував в попередніх відео. Ну і, звичайно, вчіться гальмувати двигуном. Газ скинули, мотоцикл бабах зупинив. Скидує він сам гарно, бо тому що прийде час, ще треба буде компресію поміряти в ньому. То все я забацаю, зроблю. Отаке от. Так що, отака от, друзі, штука з тим всім дирчиком, з тою цибулею. Ну, у мене він називається бурчик. Отака його назва буде, вже є. А цибуля то є польська назва загального тих мотоциклів моделей. Але дуже приємно бачити, і відгук з Польщі пішов, що дуже надійні, хороші мотоцикли, і з України від нас теж, що вони фактично добре служать, ті мотоцикли. Каже, одна з хороша з останніх моделей мотоцикл, каже, що їх вже типа менше стає, бо тому що їх не випускають, знаєте. Отаке. Ну, скажімо так, 500 кубів, пів літра мотор. То вже щось трошечки говорить, щоб якось трошки можна дати було під хвіст йому, якщо при потребі. Колесо я вам вже казав, що тут ширше стоїть, тут стоїть 150, а не 130. Вже трошки типу модніше, ширше. Тобто він собі ліпше стоїть на дорозі. В плані десь, ну може і на якусь ґрунтовку, як з'їду, А без того нема. Щоб такого не було, знаєте. Отаке. Ну, повороти тут, понятно, не рідні стоять, бо рідні такі квадратні. То не важно. Головне, що вони гарно моргають. Все чітке, все доглянуте. Царапин по ньому немає, пластик дуже в гарному стані взагалі. Десь там, якщо плямка, то вимазав, знаєте, бо то гараж. І то при тому, що я його накриваю завжди. Вон лежать всі шматки з нього. Мінчик. Мінчик зробиться, то дурниця. Буде та старенька німецька техніка їздити, бо вона радянською в життю не була і не буде, щоб ви знали. Просто москалі їх випускали. От і все. Так що таке, отакі от, друзі, справи. Лампочка аж четверта стоїть, казав він мені. Фара вроді нормально світить, можливо, можна щось веселіше там запхати, пхнути, якщо вдало бися, якусь ледовську запхати, та й так. Добовий цей крутілка на лічильник, на добовий, ну і одометр загальний стоїть. Отаке от, бачите. Ну, тут неправдива є інформація, він більше має. Ну, то я вже говорив, так що таке. Датчик температури цього антифризу. Ось. І то, що єдине, нема датчика бензину. Ну, то таке вже. Тут маємо що? Масло, тиск масла. Тут у нас нейтраль, тут у нас повороти. І тут дальнє світло стандартно, як і в всіх мотоциклах. Ну, вроді, я вам скажу, простий як двері. Мені просто звідти незручно підлазити. Коли я регулював лапку тормоза, тут є такі прорізи, тут запихаєш ключик і регулюєш. Але перед тим, як то все регулювати, я скидав шестигранниками оту ту штуку, знаєте, де підножка. От якщо показати. О, бачите, я її зняв, а тут фактично ці от прорізи, зараз я ще покажу зараз. Якщо вниз взяти. Отут. Вони якраз тут внизу розміщені, трошки не видно. Незручно, ну менше з тим. Так що отаке, друзі. Отака в нас хондочка, такий у нас бурчик. В народі польському звана цибуля, як кажуть. А чому цибуля, мені то самому цікаво. Чому на нього так кажуть? Чи з якогось звуку, чи з якоїсь форми. Звичайно, там в нього звук такий специфічний, бо два циліндра. Але знову ж таки повторюся, що, як говориться, мотор рядний і він досить тяговитий, друзі. Він з низів добре їде, середина добре їде. А верхи, каже власник попередній, каже, після 6 тисяч він взагалі вистрілює. Ну таке. Так що, ну, я не збираюся на ньому стріляти, як говориться, бо більш спокійніша їзда буде, звичайно. Там трохи газу десь даєш туди-сюди. Хтось мені скаже, та-та, Андрію, ти тільки так говориш, побачиш, сядеш, будеш їхати. Не спору, десь воно може схочеться трошки газу дати.
Отаке. Ну, але в межах розумного і, звичайно, що з головою, друзі. Так що отаке. Отакі справи. Так що було у нас вийшло таке сьогодні відео. Пишіть, хто мав ті мотоцикли, чи має. Я хочу багато ще по ньому вивчити, знати, так би мовити. І радий би дуже був, щоб якось, ну не знаю, номерами телефонів обмінятися, щоб я безпосередньо з вами поспілкувався по телефоні, бо то, як говориться, не вистачить часу то писати по тих кнопочках по телефоні чи на комп'ютері, розумієте, отаке. Буду дуже вдячний, якщо зі мною зв'яжетеся і трошки мене більше просвітите по них, на що треба звертати увагу і тому подібне. Отаке от. В загальному по будь-яких ніби. Він такий простий, але я знаю, ну електроніки як такої там нема. До речі, тут стоїть в ньому реле-регулятор під цією кришкою. Отаке. Воно все скидається просто, шестигранники, зірочки, і то все злізає. Бак теж, кажуть, скидається і висувається, якось я ще не пробував. Ну, таке. Ну, бачу, сідушка теж вся збережена. Тут полоски є, знаєте від чого? Від взуття, друзі. Коли закидаєш ногу, от тут воно такі полоски, а так все чітко, гарно. Сідушка зручна досить сидіти, так що таке. Такі от, друзі, справи. Добре. Тоді, напевно, будемо з вами прощатися швидше всього. Та й до нових зустрічей. Всім па-па, напевно. До наступних мотовідео таких. Так що таке. Всього найкращого. Ну, звичайно, з вами був Мотогараж Андрія і Honda CB 500. Друзі, отака от цибулька наша. Не знаю, чи зелененька, чи вже підсохла. Як є, так є. Всього найкращого. Всім па-па.